Молитві. Така чудовий псалом, ви всі його знаєте, «Боже, Україну збережи». Я думаю, ви знаєте, що зараз, на цьому тижні, от тому, що проходить, і прямо зараз в цей час, відбуваються дуже-дуже сильні бої на усіх трьох основних напрямках ведення нашої боротьби, нашої з ворогом. Це і Лиманський, Куп'янський, і Авдіївський, Запорізький. Просто на кожному із них це надзвичайна напруга. На перших двох це наступ росіян великими силами, великі втрати з нашого боку, але ми стоїмо практично, не віддали там такого чогось значної території, буквально кількасот метрів. А на Запорізькому напрямку це наш наступ, і там теж надзвичайна напруга, ми постійно отримуємо повідомлення звідти, свідоцтва різні, і ми маємо молитися. Я не знаю, мені здається, що зараз, саме зараз, справді, це один із самих-самих таких ключових моментів війни, нашої майбутньої перемоги, і не хочеться сказати або чогось іншого. Вірю, що Бог з нами, що Бог тримає, Бог провадить. Тож молимося і співаємо. І давайте ми встанемо, а потім трохи ми прийдеться нам постояти в молитві, в цій пісні, бо це пісня молитва. «Боже, Україну збережи». І потім будемо молитися.
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог Господь святий, не змінюється Він ніколи. В одну хвилину може Він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо Тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі. Господи, змінився навкруги, дай спасіння Україні. Як на цим спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива Людська душа вже зовсім цінності немає. Як же нам тут далі жити і нашим дітям в цій країні, якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні, дай спасіння Україні, дай спасіння Україні.